Вітаю, друзі! Чим ближче до саміту миру в Швейцарії, тим більше інформації з'являється в ЗМІ, яка підштовхує до роздумів. Ну, наприклад, інформація про те, що війна закінчиться найближчим часом, вкидається тими, хто хоче, щоб вона закінчилася не стільки на умовах України, а щоб вона закінчилась хоч як-небудь. І про це треба відверто казати. Наприклад, видання Foreign Policy пише, що Україні негайно потрібна, потрібен контрнаступ для того, щоб провести переговори, найближчі переговори, як на умога більш сильніших позиціях. Видання вважає, що українські війська в жодному разі не зможуть завдати поразки російській армії на полі бою, тому Києву доведеться в майбутньому погодитися на переговори, які можуть закінчитися для України територіальними втратами. А якщо ми будемо казати про ситуацію, яка є зараз, то так, зараз ми не можемо нанести поразку росіянам. У нас недостатньо військ, у нас недостатньо зброї, у нас недостатньо забезпечення, у нас всього недостатньо. Але якщо б нам дали ту зброю, яка нам потрібна, якщо б у нас було все, що нам необхідно, а влада б забезпечувала українською зброєю, кулеметами, ручними гранатометами, дронами наші війська, то, повірте, рівень можливостей наших військ вирос би значно і дуже помітно. Але цього не відбувається по багатьох причинах. І якщо до західних а, наших партнерів у нас є претензії по тому, що вони затримують е, постачання або невчасно дають, або навпаки відмовляються щось дати, наприклад, як Німеччина Тауруси, то так, ми можемо виключно просити. Примусити ми їх ніяк не можемо. Але себе ж ми самі забезпечувати можемо. І самі ми можемо гарантувати те, що кількість дронів, які, наприклад, президент пообіцяв, а це був мільйон дронів на рік, ну, вони отримують, їх отримує З С У. На травень місяць, до кінця, до кінця травня місяця, з тих чотирьохсот шістнадцяти тисяч дронів, які повинні були бути передані в Збройні Сили України, передали трохи більше ста тисяч. І відверто треба казати, це не ті дрони, які би можна було сказати, що сто відсотків вироблені в Україні. Це не повний цикл. Це дрони, яких ми збираємо з запчастин, отриманих з Китаю. Але це окрема історія. А також Foreign Policy пишуть, що зараз є три найвирогідніші сценарії, які вони бачать о, завершення цієї війни. Це, до речі, в прив'язці до того, що я раніше казав. Влада повинна сказати, як вона хоче перемогти, як вона хоче закінчити війну, за рахунок чого, якого ресурсу, за який час, що буде робити. Не треба розповідати, куди будуть йти танки, стріляти ракети і пересуватися підрозділи. Ні, треба також, як робить це Foreign Policy, сказати, за рахунок чого і як буде отриманий результат. А Foreign Policy дає такі сценарії. Найближчим часом Російська Федерація досягне серйозних успіхів на полі бою і нав'яже Україні мирний, мирний договір на своїх умовах. А, до речі, це може статися тільки завдяки двом речам. Двом речам, вибачте. А, перша – це відсутність у нас військ, ну, тому що буде провалена мобілізація. До речі, хочу нагадати, що в листопаді минулого року Залужний звертався до Зеленського і казав, що треба не, негайно проводити мобілізацію, тому що вже по весні в нас будуть проблеми. Залужний звернувся, але Зеленський відповів тоді, якщо хтось забув, на прес-конференції, що він не бачить підстав для такої мобілізації і аргументів ніхто йому не надав. Ну, мабуть, великий досвід Зеленського у військових справах, його освіта військова, його розуміння і все інше завадили йому отримати е, аргументи від Залужного, бо Залужний все пояснив. До речі, Залужний вже колись пояснював і інше Зеленському, що треба мобілізувати людей не просто і зразу кидати їх на фронт, а мобілізувати тих двадцятип'ятирічних і потім майже рік готувати. А вже ці війська повинні бути стати елітою, яке, яка почне звільняти Україну. Зеленський і це не почув, і майже десять місяців законопроект про е, зниження військового віку лежав десь під сукном у Зеленського. І що сталося? Так, ми втратили час і можливості. Окрема історія – це те, як веде Зеленський з нашими партнерами, і через це не може досягнути потрібного результату. Але партнери – це окрема історія. Запитання, чому Україна і досі не виробляє все, що потрібно нам на території України, те, що ми можемо виробляти. Це запитання до Зеленського, до його п'яти-шести менеджерів. До речі, якщо хтось не знає, то останній скандал, який стався зараз в О П К українському, це те, що оборонні підприємства звернулися зараз до Кабміну про те, що потенціал О П К, оборонно-промислового комплексу, під загрозою. Оборонні підприємства звернулися про те, що мобілізують їх працівників, от ті, які саме повинні бути під е, броню. Не пересувні цирки, не Глово, не Фавбет, а саме працівники оборонної промисловості повинні бути під броню, але їх ні, їх спокійно мобілізують бо вони, мабуть, не працюють в пересувному цирку. Провідні держави, державні та приватні підприємства оборонно-промислового комплексу, що визнані критично важливими для економіки України, в умовах військового стану та мають законну підставу бронювати до ста відсотків працівників включно, закликають владу не мобілізувати офіційно, офіційно працевлаштованих працівників своїх підприємств до, під час звіряння даних у Т Ц К та С П. А це відбувається. І тоді ми бачимо, як ті люди, на яких тримається виробництво, ідуть в З С У, виконують там обов'язки, але оборонна промисловість стоїть і не може виробляти те, що потрібно для нашої армії. Ну, це трохи про здоровий глузд і про те, що треба робити. Хоча можу дати пораду представникам О П К. Не чекайте нічого, просто влаштовуйте своїх робітників в пересувні цирки. Це допоможе їм уникнути мобілізації і працювати, але, на жаль, не в О П К, а в цирку. Ну, може, в такому шапітолі, як знаходиться, наприклад, на Банковій. Але повертаючись до сценаріїв, які пропонує Foreign Policy, цитую далі. Другий сценарій. З С У зможуть відбити частину території і за підсумками мирного договору Україна увійде до Є С та НАТО, але на її території не будуть розташовані військові бази інших країн, а також військові інших країн. Це те, про що говорило багато експертів, що тут треба розуміти. З С У повертають частину території, далі ми ставимо якусь лінію, а потім, потім йдемо хорватським сценарієм. Для тих, хто не знає, що таке хорватський сценарій, я розповім. Після проголошення двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Хорватією незалежності, сербське населення Хорватії намагалося створити свою державу на її території, щоб не виходити зі складу Югославії. Хорватію це було розцінено як спробу включення територій Хорватії до Сербії. Але у Хорватії не було сил і військових для того, щоб повернути свою територіальну цілісність. І тоді хорвати почали готуватися. Декілька років вони готувалися, створювали потужну армію, купували найсучаснішу зброю, створювали свою сучасну зброю, готували військових, готували їх потужно і ретельно на полігонах для того, щоб вони могли виконувати найскладніше завдання. четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року хорватська армія розпочала операцію «Буря», яка тривала кілька днів і завершилась ліквідацією самопроголошеної республіки Сербська країна.
Усього за вісімдесят чотири години було відновлено хорватський конституційний правовий лад на всіх захоплених а, сербськими сепаратистами територій, окрім Східної Славонії. В операції брало участь біля двохсот тисяч хорватських військових. Ще раз, подивіться на ту Хорватію, подивіться на двісті тисяч військових, і ви зрозумієте, наскільки потужно готувалася Хорватія до повернення територіальної цілісності. Війна закінчилася лише в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році остаточно підписанням Ердутських та Дейтонських угод, яким, згідно, згідно яким Східна Славонія була вже включена до складу Хорватії і більше а, ніколи не намагалися там живучі, ну, ті, хто там жили, займатися сепаратизмом. Це щось на кшталт Донбасу, про який ми казали раніше. Так от, Україні потрібно зараз теж дивитися, чи можлива реалізація цього сценарію згідно хорватського сценарію. А, але про те, що це говорять вже на Заході, говорять про те, що вони розглядають такі можливості. І нам треба це розуміти. І це не тре-, це не треба закривати очі. Третій сценарій. Ніхто не зможе досягти ніяких успіхів, успіхів на полі бою. Ані росіяни, ані ми. А за підсумками мирного договору, який все одно буде підписаний, Україна залишається нейтральною країною, але з західною зброєю і не під впливом Російської Федерації. Це три найвірогідніших сценарії, які сьогодні почали обговорювати на Заході. В Україні про це бояться говорити. Чому? Я не знаю. Але якщо накритися ковдрою, то чудовиська не зникають. Так от, Україні дійсно потрібен і контрнаступ, і західна зброя, і підготовка військових, і все це, але ще треба знімати обмеження бити по російській території західною зброєю. Це ми не можемо і на це ми не можемо примусити наших західних партнерів, тому що вони дають нам зброю і вони ставлять умови. Але ми можемо змінити їх думку з часом. Тому, що треба робити? Треба як мінімум проводити ретельно, ретельно і системну мобілізацію, перше, готувати війська, не кидати зразу їх на фронт, а готувати потужно і не місяць, не два і не три. На жаль, в голові нашого а, верховного головнокомандуючого відсутнє розуміння цього, цієї необхідності. Тому ми зараз бачимо, як тиснуть зі всіх боків, і, на жаль, ЗСУ банально не вистачає сил стримати наступ росіян зі всіх боків вдало і успішно. Саме тому ми бачимо, що відступаємо в деяких місцях. І це наслідки рішень Зеленського.
Так от, а тут також треба додати, що нам треба готуватися вже сьогодні до не тільки контрнаступу, а й до звільнення всіх територій. Але якщо це не заплановано, то про що йде мова? Нам потрібно почути все ж таки план Зеленського, як він хоче звільняти території, завдяки яким ресурсам, завдяки яким діям, за який час, який термін, що він буде робити. Так, як сталося в Хорватії, яка публічно сказала, що ми повернемо всі свої території і почали готуватися до цього. Все, все було зрозуміло. До цього треба додати ще заяву а, прем'єр-міністерки, прем'єрки Естонії Каї Каллас, яка є відверто нашим другом, вона наш не тільки партнер, а наш адвокат на Заході. І стільки, скільки робить Естонія для нас, а зараз не робить жодна європейська країна. До речі, вона нещодавно заявила, і вона не боїться відверто визнавати проблеми Заходу, і вона каже про це. Вона каже публічно про ті речі, які і на Заході не дуже люблять казати. Вона каже, наприклад, про те, що заважає надавати Україні достатньо зброї і військової підтримки з боку Заходу. Нас у підтримці України стримує страх. України, Україн є різні страхи, чи то ядерний страх, чи то страх ескалації, чи то страх міграції. Ми не повинні потрапити в пастку страху, тому що це саме те, чого хоче Путін. Він хоче, щоб ми боялися і не підтримували Україну через страх, зазначила прем'єрка. Вона каже відверто про проблеми Заходу, але також вона каже про те, що є проблеми і України. Говорячи про допомогу України у протистоянні з російським вторгненням, Каллас підкреслила, у нас нема плану Б на випадок перемоги Російської Федерації, тому що ми перестанемо, перестанемо зосереджуватися на плані А. І вона впевнена, що наступними будуть країни Балтії. Вона каже зараз, якщо Україна приєднається до НАТО навіть без частини території, то це буде перемогою, тому що вона буде під парасолькою НАТО, каже Каллас. А прем'єрка наголосила в тому, що в Естонії дуже добре розуміють, що бойові, якщо бойові дії в Україні припиняться, то Володимир Путін зверне свою увагу на країни Балтії, пригничуючи їх повернути під, прагнучи, вибачте, прагнучи їх повернути а, під вплив Москви. Вона цього точно не хоче, як не хоче і поразки України. Тому вона зараз публічно говорить про те, що Україні треба розуміти, що відбувається, і намагатися отримати ту парасольку НАТО. Але Україна в в вигляді того ж самого Зеленського якось не дуже активно просувається в НАТО, але Зеленський їздить і підписує договори про співпрацю у питання безпеки, які нічого не дають нам. І навіть якщо ми щось підпишемо зараз з Росією, це не зупинить Росію від повторного нападу, який гарантовано відбудеться. Треба це розуміти. Саме тому Зеленський сьогодні повинен казати, як ми будемо повертати території, за рахунок чого, який ресурс він сподівається використати, що буде зроблено з боку влади, бо це потрібно. Відсутність плану не рятує Україну. І він повинен говорити про головне. Він повинен говорити про те, що саме він планує зробити для того, щоб Україна повернула свої території. За який час? Якщо він каже про план, який навіть вже не він буде реалізовувати після того, як закінчиться війна і зміниться влада, але цей план повинен бути у влади. І цей план повинен стати м- тим вектором, яким ми йдемо. Те, що Зеленський не може створити такого плану, ми розуміємо. Тому такий план повинні створювати представники військової еліти, аналітики і ті політики, які можуть це зробити. А нам потрібна стратегія повернення, бо тактичні рухи не дають нічого. Тому що ще великий Сунь-цзи колись сказав, стратегія без тактики – це найповільніший шлях до перемоги, а тактика без стратегії – це метушня перед поразкою. Зеленському б непогано було почитати книжки і знати більше. Це може не так корисно, як приймати участь у виступах ка ве ен, але значно корисніше для того, хто став президентом. В будь-якому випадку, нам треба зберегти країну, нам треба перемога, нам треба повернути територіальну цілісність. Все це повинно бути озвучено, оприлюднено в плані. План від Зеленського повинен з'явитися, бо інакше нам нав'яжуть чужі плани, які, наприклад, сьогодні вже озвучують в західних ЗМІ. А нам, нам треба розуміти, як ми повернемо територіальну цілісність і закінчимо війну. Ми все одно переможемо всіх ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх. І все буде Україна. Головне робити це згідно плану. План повинен з'явитися.